Вітаю всіх! Мене звати Олена Гордійчук, і зараз ми проведемо розіграш за третій каталог, за підсумками третього каталогу серед наших рекрутів, тобто серед новачків, які активували свій номер, розмістили перше балове замовлення від 25 балів у каталозі номер 3. От ви бачите кількість учасників, ось друга колоночка відображає кількість учасників від 1 до 67. Акція звучала наступним чином, що хто активує номер, зробивши замовлення перше від 25 балів, він отримує командний сайт для роботи в подарунок, а також бере участь у розіграші трьох поповнень на мобільний по 50 гривень. І так, ми за допомогою генератора випадкових чисел вводимо відповідну цифру. У нас діапазон від 1 до 67. Ще раз перевірили, все вірно. І вибираємо переможців 3, які отримають поповнення на мобільний. Исключить повторення і барабанная дробь. У нас номери 9, 42 та 53. Ідемо, дивимося і оголошуємо. 9. Малищук Аня. Вітаємо тебе. Далі 42 і 53. 42. Бородяк Марія. Вітаємо. І 53. Романюк Марина. Це наші переможці, які отримують по 50 гривень на мобільний рахунок. Вітаю, вітаю, вітаю! Ви величезні молодці. Обов'язково, коли побачите свої прізвища і імена у чаті, про зараз оголошення зроблю, обов'язково зв'язуйтесь і пишіть до мене свої мобільні номери, і я обов'язково вам сьогодні-завтра перекину ваш заслужений виграш. А всім іншим бажаю величезного швидкого росту. Так, бажаю також свідомого ставлення до своєї роботи і бажаю вам мати багато активних партнерів і швиденько рухатися по відсотках доходу і по рівнях доходу, і швиденького відкриття звання директора як мінімум. Ви все зможете, це 100%, тому що ви всі дуже великі молодці і у вас дуже-дуже багато ресурсів є для того, щоб зробити той результат, який ви собі запланували. Основне – вірте в себе і вірте в команду.